Доброго дня! Вітання всім дорожникам і місцевій владі. Не витримав я того, що коли падають дощі, люди йдуть по тротуару, вода стоїть на мості і люди втікають від машин. Взяв я інструмент і пробиваю діри. Ось бачите, одна. Друга. Третя. А то мій інструмент. Ніхто нічого не працює. П'ята. Шоста. Сьома. Восьма. Дев'ята. Тепер йдемо на ту сторону. Напроти кожної тої діри є справа такі стьоки. Доброго дня. Бачите, дорожники не працюють. Я мусив взяти інструмент і попробувати всі діри, бо коли дощ, люди втікають.
Ну да.
Правильно чи ні? Бачите? То я раптом попрацював півгодинки. То є міст через річку Стряж в напрямку Стар'яви. Ось, будь ласка, гляньте. Всі дири я попробивав, тепер вода, бо вода тепер буде стікати. І люди не будуть втікати від машин. О, будь ласка. Отаку роботу я зробив, бо не міг на то дивитись. Наші дорожники нічого не працюють. Кажуть, що війна. О Боже, Боже. Добре, всього доброго вам.